Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і нарешті 12 покоління процесорів Intel вийшло і наробило шуму, і не просто так. Я знаю, що воно вийшло давним-давно, але це все рівно важливо, бо нарешті у Intel з'явився конкурент Ryzen, конкурент гідний, свіжий і сучасний. Тому очевидно, що виробники материнських плат під такий привід викотили своїх флагманів у всій красі. Один із таких флагманів лежав і працював у мене 2 місяці. До війни, звичайно. Але це ASUS ROG Maximus Z690 Hero з сокетом lga 1700, RGB підсвічуванням, купою цікавих фішок і парою революційних. А наприкінці відео я похвалю компанію за те, як вона відреагувала на кризу саме з цією моделлю. Ціна матері була 18 тисяч гривень або $650 на момент написання сценарію. І якщо вас дивують такі ціни, якщо вас дивує, що материнська плата коштувала як GTX 1080 Ti на релізі, то ласкаво просимо у світ, у індустрію комп'ютерних комплектуючих. Мене звати Денис Зайченко, і я не буду вам показувати ціни на материнські плати в HDD сегменті. Бо якщо вас налякала ця ціна, то від тих цін ви взагалі посивієте. І так, зрозуміло, є материнки дешевші, навіть у Asus, навіть TUF Gaming з Wi-Fi на борту коштує майже удвічі дешевше. Тож нормально, ідемо далі, живемо. Як, наприклад, комплектація. Я на ній зупинятись не буду, але вона флагманська і битком набита усілячиною, включаючи, але не обмежуючись, фірмовою флешкою на 32 ГБ з дровами, Wi-Fi антеною і навіть платою розширення M2. З приводу зовнішньості скажу, що блеклість ASUS ROG Maximus Z690 Hero у відключеному вигляді солідна і не надмірно навантажена. Є трошки блискіток у необхідних місцях. Над радіаторами і периферією величезна дзеркальна область із RGB. Радіатори жирні, прикривають живильник і чіпсет. Живильник нічого такий, під шим контролером Renesas RAA 229131 на 20 фаз через ISL 99390. Одна така ж фаза відводиться на графічне ядро процесора. Є іще дві фази під мосфетами MP86992 на 70 А і контролером M2940A. Вони відводяться на контролер PCI Express і оперативну пам'ять DDR5. Останні підтримується до 128 ГБ із частотою до 6400 і навіть більше МГц. Плюс XMP, зрозуміло. На цій материнці я у свій час зробив цілий цикл оглядів Kingston Fury Beast DDR5, а також гайд за перевагами нового стандарту.
Однак обидва ці відео були на мові окупанта, тому я не знаю, чи робити їх українською, чи всі вже і так все знають. Якщо ви не знаєте про переваги DDR5, то пишіть у коментарях, я переведу це відео, моє старе відео, на українську мову і опублікую його тут. Пишіть, не соромтесь. Ну і не забувайте. Підсвічування на материнці зроблене дуже красиво і хитро. Точна технологія реалізації не зрозуміла, але висуваються мною теорії, що це чорно-біла рідкокристалічна матриця, якою світять RGB-діоди. Виглядає дорого-богато, що від неї і потрібно. Флагман як-не-як. Крім цього підсвічування, є спеціальний відбиваючий паттерн на радіаторі чіпсета, котрий відмінно буде, власне, відбивати світло, що виходить від вертушок та інших RGB елементів, що від радіатора і вимагається. Від радіатора і від відбивача. Хоча до радіатора ми ще повернемось. Ох, як ми повернемось. Для синхронізації підсвічування є один чотирьохконтактний RGB-вихід і три трьохконтактні ARGB виходи. Є також по одному виходу на вентилятор CPU, CPU OPT, 4 виходи на корпусні вентилятори, по одному виходу на основну і додаткову помпу рідкісного охолодження. Рідинного, не рідкісного. Ну, хоча, дивлячись, яке охолодження, <laughs> іноді воно дуже рідкісне. Є також набір контактів для точного налаштування незамкненої системи рідинного охолодження, що вам може знадобитися, якщо ви купуєте флагманську материнку під флагманські процесори, бо Intel Core i9 12900K може жерти до 300 Вт, які якось треба розсіювати. Я, до речі, не знаю, чи буду я робити огляд на 12900K, бо скоро вийде 13900K, але, ну, доки той флагман до нас добереться, я встигну ще й нові Ryzen десь <laughs> дістати. Тому пишіть у коментарях, чи хочете ви огляд зараз, бо у мене про цей процесор є свої думки. На щастя, користь від 12-го покоління Intel також є. Підтримка PCI Express 5.0 на місці. Цілих два Thunderbolt 4 через чіпсет Intel GHL 8540 також є. Сучасна мережева карта AX210 з підтримкою Wi-Fi 6 і Bluetooth 5.2. Не процесор за неї, але все рівно дякую. USB також до чортиків. Від контролера ASMedia ASM 1074 є 4 внутрішніх 5 гігабітних. Від чіпсету 1 Type-C на 20 ГБ, 7 USB Type-A 10 ГБ, а також 4 зовнішніх і 2 внутрішніх USB 2.0.
Котрий 480 мегабіт, плюс відеовихід HDMI 2.1. Оскільки PCI Express 5.0 – це не тільки цінне хутро і привід піар-відділу м'язами потрясти, засобів виведення цих усіх ліній велика сила силенна. Для початку два PCI Express 5.0 X16 через процесор і один PCI Express 4.0 X16 або X4 через чіпсет. Далі 6 портів SATA 3, 2 через контролер ASMedia ASM 1061, а решта через чіпсет. Ну і ціла плеяда M2 під накопичувачі з ключем M, включаючи два посадкові місця PCI Express 4.0, один з яких приймає і SATA M2 через чіпсет, є і посадкове PCI Express 3.0, також через чіпсет. За аудіоможливості відповідає Realtek ALC 4082 і DAC ESS Sabre 9018Q2C з п'ятьма міні-джеками і одним Toslink. Посадочні місця під накопичувачі можуть прийматися аж до формату M2 22100, плюс є затискач для безгвинтового кріплення, що є гордістю компанії ASUS. Втім, ця система виявилась несумісною з деякими кастомними M2 радіаторами. Деталі були у огляді, власне, радіатора від Be Quiet, але відео було російською мовою, тому також. Просто знайте, що ця система несумісна із усім взагалі. А от за що я можу тільки похвалити винахідливість хлопців із ASUS, так це за фічу зі слотом PCI Express. Натискаєте на кнопочку збоку, і затиск на слоті звільняється. Very yes, thank you very much. І, мабуть, єдине, що у ASUS ROG Maximus Z690 Hero може викликати питання, це охолодження чіпсету, точніше, радіатор, до якого я обіцяв повернутись. Мої колеги по професії з різних кутків світу доводили температуру до 72 градусів з використанням турбінної відеокарти, що досить багато. І провина у цьому саме на радіаторі, котрий просто металева пластина без ребер, теплотрубок або вертушки. А враховуючи, що на материнці, вибачте, PCI Express 5.0 у кількості двох одиниць, термальне навантаження досить сильне. З іншого боку, подібні материнки не встановлюються у корпуси без надійного продуву, тому практичного негативного впливу не має бути. Просто це дивно. А, і у сценарії я забув написати про те, що з цією материнкою, конкретно з цією моделлю, були проблеми. У першої серії цих материнок один із, якщо я не помиляюсь, транзисторів був напаяний задом наперед, і від цього материнки горіли. Був невеличкий скандал, і він був невеличким саме тому, що компанія ASUS просто на 10 із 9 цю ситуацію порішала. Вона не казала, що це винуваті самі користувачі, вона просто усі материнки, що могла, зібрала і замінила їх на нові. Здавалося б, поведінка абсолютно нормальна. Усі так роблять, правда? Правда ж? Коротше кажучи, Asus молодці. На відміну від. Підсумки наступні. Флагманській материнці, флагманське все, окрім однієї речі. Ціна, компоненти, якість, підсвітка. Лише радіатор на диво скромний. Втім, я не уявляю собі, куди можна ASUS ROG Maximus Z690 Hero рекомендувати, окрім як у надтопові ігрові ПК під флагман Alder Lake. Тому я не думаю, що радіатор буде сильно впливати, але знову ж таки це досить дивно. Моя рекомендація тут вам не потрібна. Якщо вам потрібен флагман серед материнських плат, то ось до. Якщо не потрібен, то у Asus є безліч материнок під Alder Lake, котрі і дешевші, і не набагато гірші. І на цьому у мене все. Вибачаю за трошки сумбурний огляд, але це досить старий матеріал, з яким у мене були проблеми, але порішав. Порішав, порішав, порішав. А у коментарях напишіть, що у материнській платі примусить вас, яка фішка примусить вас переплатити додатково за материнку. Яка от фішка, наприклад, кнопка для звільнення PCI Express модулю, чи RGB підсвітка, може вам це дуже важливо. Що саме? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом дякую спонсорам цього відео, магазину Pixophone за наданий на огляд смартфон Xiaomi 12X, котрий я зараз використовую як пульт керування камерою, а також київський магазин SoundMag.ua за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка і дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз та й взагалі дуже потрібно. З вами були Денис Зайченко і канал RootNation. Слава Україні та бувайте здорові!